Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. У нас сьогодні субота. Я сьогодні не працюю з клієнтками, але я сьогодні в салоні. Ми зранку пішли з мамою до лікарні, до ревматолога, вона там була записана. Все поробили, потім там заїхали ще до магазину. А зараз уже у нас обід, а я сказала доброго ранку. Я прийшла в салон, у мене сьогодні день зйомок, я чекаю на свою подружку Альону, яка буде мені допомагати в цьому, але в неї там якісь проблеми, не може дочекатися автобусу, тому що сьогодні свято в Закопаному і не тільки в Польщі взагалі. І дуже багато туристів, і з-за цього вона не може доїхати з сусіднього містечка. Тому я поки її чекаю, думаю, включуся, поговорю з вами, можливо, розповім, як та тут я, як, ну, чим я взагалі займаюся. Ну і от такі діла. В общем, я тут своїм інстаграмом, своїми навчаннями, і знаєте що, там нам сказали, що обов'язково потрібно купити мікрофон, тому що дуже добре, коли є класна якість звуку. Перше, це картинка впливає так, на сприйняття тебе як оратора, скажімо так. А друге, це звук, який передається з... Рішила перепровірити, як тут звук, тому що бувають такі мінуси мікрофонів, що там десь щось було не включено, не вімкнено, і потім поганий звук або взагалі його немає. Перепровірила, наче все добре. І що? Сьогодні зробили закупи з мамою, тому що завтра вже вихідний, неділя, завтра в мене теж вихідний. У мене практично три дні вихідних. Вчора була одна клієнтка, потім Діанка, сьогодні вихідний і завтра теж вихідний. А в понеділок уже я на роботу працювати і робити дівчаток гарними. Погода в Закопаному зараз така трішки пасмурна, але немає снігу. Вчора цілий день ішов сніг і так красиво. Зараз дерева в снігу такі гарні-гарні. От, а зараз немає снігу, нічого, пасмурна просто погода і все. На завтра передають взагалі ясну погоду, і це не може не радувати. Я, до речі, вже купила м, ці м, прикраси до Нового року в салон. Я, кстати, хотіла піти в Медіаексперт, подивитися ще раз на цей телевізор, який я хочу купити. Думаю, може, Чорна п'ятниця і буде трішки дешевше, але я вже забулася, і зараз у нас зйомка, а потім вже, напевно, буде пізно, а може я ще й зайду, не знаю. В общем, такі у мене справи.
Наші вчора купляли в українському магазині скумбрію холодного копчення, бо в Польщі немає риби, ну ми, наприклад, не зустрічали риби холодного копчення, є тільки гарячого. А це значить, що вона така, знаєте, як розпадається, як на такі волокна. І коли ми жили в Україні, нам постійно хотілося такої риби, да, яка от розпадається. Бо була і така, і така. А коли ми зараз живемо в Польщі два з половиною роки, якось постійно купляємо цю ж гарячого копчення. А тут купила мама з папою вчора скумбрію холодного копчення. Боже, яка вона вкусна! Це щось не, не, неймовірне просто. Тому е- ми посмакували і сьогодні в обід теж поїли. Е- і, коротше, отакі у нас діла. Богданчик дома гуляється, віддихає, папа каже, треба сьогодні з ним піти на санках покатати, поки сніг не розтає. Та оце ж, думала, закінчу раніше, а трохи у мене Альонка опаздує. І тепер я не знаю, коли я закінчу, щоб все встигнути і все зробити. Ну нічого, воно там якось як буде, так буде. От, всім бажаю гарного, чудового дня і не сумуйте. День пройшов дуже швидко і дуже насищено. Ми вже з Альоною поснімалися, я прибігла додому, мені тут бистренько папа зробив кофе, мама там в'яже своїми ділами. Поприветствуйтесь всі.
О, добрий вечір.
Вас, конечно, не видно, но все равно всі знають, що ви там есть. В общем, мама тут виставила продукти, сьогодні були на закупах, тому що постійно у нас є оця проблема. Значить, коли тиждень ми скупляємося там по чуть-чуть в якихось там магазинах Гама, Lidl. Як тільки приходить неділя, ми думаємо, чого ми не закупилися на неділю або там в суботу, щоб в неділю було нам з чого готувати, ну або взагалі, щоб у нас були продукти. Ну і сьогодні по стеченню обстоятельств якось у нас вийшло. Після больниці, після маминої заїхати в магазин і зробити закупи. Мама виставила продукти, щоб зробити розпаковку. Тому що дуже всім цікаво завжди, які ціни, да й самим отак от перейти. Ой, папа розкриває шоколадку, боїться, що вона тут.
Він же ж закотить, як ото коти єсть.
Ну, а ще ще почне їсти. Дуже цікаво подивитися на ціни і як вони змінюються. Кстати, інтересно, мама, передивитися наші відео старі.
Угу.
Чи...
Це вже другий раз. Це вже другий раз.
Піл... Ой, вони тут так чинять, я не знаю, як це з ними можна жити. Їм оце, не знаю, клоуни просто. В общем, зараз мама ще покашляє трохи. Ми поїхали.
Ми поїхали в Модом. Ні, в Шимонік.
Шимонік, там не треба нікуди їхати. Вийти з поліклініки і зайти зразу в другі двері в Шимонік.
Да, в Шимонік. І там у мене була ситуація, хотіла розказати ще там. Так вони з мамою ще й полаялися, папа, <laughs> за ту ситуацію, що папа неправильно мене зняв. В общем, я дивлюся, стою м, ополаскиватель для білизни. Хоча ми використовуємо шампунь, оцей жидкий, він... Ой, <coughs> порошок, нічого страшного. Мама так подивилася, вже аж <laughs> закашлялась. Порошок <clears throat> жидкий, який уже з запахом. Но все равно хочеться иногда якого-нибудь ополаскивателя. Ну, стою, нюхаю цей коколіно польський. Ходить мужчина мимо мене і каже, що рекомендую оцієї фірми, а там так стоїть трошки нижче, прям дуже багато другої фірми ополаскиватель. Він каже, що і запахи хороші, <clears throat> і запах стойкий, ну, коротше, класні, попробуйте. Ну, і я вибрала отакі, не знаю, що тут якась там за фірма.
Ти його нюхала?
Я всі перенюхала, їх там більше десяти видів. Запахи, звісно, отвратительні, якщо що. <laughs>
Фу, аж скільки стоїть.
Стоїть не дуже дорого, стоїть шістнадцять злотих. Я вибрала самий пахучий із усіх. Із усіх вонючих самий пахучий. І цей. І зараз піду заправлю стірку швидко, щоб попробувати, як воно оце пахне. Ні, ну цей пахне, правда. А,
Як ви можете вгадати, чи пахне він чи ні? По нашим вираженням лица можна достати стірку і подив- навести на мене камеру. Я вам зразу покажу.
чи пахне, чи воняє. В общем, мама у нас з запахами в неї, звісно, конкретно. Це я коли була беременна, я теж не могла. Мені всі запахи от всіх е, так трошки вернуло. Такий був рвотний рефлекс. Так оце і у мами. Постоянно їй все воняє.
Купили духи чи подарив їй Валік велику баклажку? Не...
Таку, такі дорогі духи оригінальні мені подарив Валік. Прям, ну, я так їх хотіла дуже, він мені на, не пам'ятаю, на якийсь праздник подарив. Що ви думаєте? Місяць побризгалася, і вона бризгалася, кстати.
Да.
Я їй дозволяла. Потім, як причепилася, не бризкайся цими духами, воно воняє, ти входиш, воняєш.
Така вонюча, і хату завоняла, і все завоняла ними, і вся одежа воняє, і прям їй не можу, як вона.
Ну, а я нюхаю, ну не воняє, ну пахне тими духами, я їх так люблю, що просто не можу. Тепер я не духаюся. Оце
А то мама, наверное, беременна.
сто процентів. А то ми ходимо по врачам, ходимо, аналізи все здаємо, не можемо знайти причину. Посміялися, ну це шуточки, звісно.
Ой.
<clears throat> Надо чуть-чуть і шутить. В общем, ладно, я допиваю кофе, готовимо їсти, мама буде знімати розпаковку.
Бо вони сьогодні, звісно, гроші потратили, це капець. <clears throat> Хорошо, хоч папа зарплату получив. Бо вообще ужас.
Такі вже нема.
Та таку, таку сім'ю прокормить уже стає важче, звісно, чим було раніше.
Ой, ціни стають космічні, ціни стають капець.
Так а що, мама, з Нового года повишається мінімальна заробітна плата в Польщі.
Угу.
Уже е, брутто чотири тисячі шістсот буде. А це значить що? Ціни по-любому підуть вгору. Так що це ви просто зарплату не получаєте, вам то все равно.
Мені то дорого.
Да, вам треба оставити ті самі ціни. Сказати, як мама йде, то їй, пожалуйста, по тим цінам, як були, бо вона не получає зарплату. А якщо йду я, наприклад, я то получаю зарплату, а якщо і, і собственник бізнесу, так мені треба вдвойне платити, да.
Двойну.
Ні, ми не так зробимо. Просто ми не будемо ходити скуплятися, а будеш ходити скуплятися ти.
А, та щось у вас так поганенько виходить.
<laughs>
Сьогодні всю зарплату оставили на закупок. В общем, ладно, буду монтировать коротеньке сьогоднішнє відео, ну воно все одно вийшло, я горжусь собою, коли в мене все-таки виходять відео. А це треба гордитися не собою, а казати спасибо мамі, тому що вона мене, бляха-муха, ну не то, що, не то, що вона мене мотивує, вона мене заставляє. Вона мене заставляє в інстаграмі і в інтернеті. Я оце комусь як розкажу, що в мене мама веде Ютуб і мене заставляє. Вони просто в шоці. І поляки, і українці. Оце ж клієнтами балакаємо, надо ж чимось займатися два часа на процедурі. І отож балакаємо. Ну, за слово за слово, та й кажу, що моя мама оце ж веде Ютуб. Та в неї два канали, та й мене заставляє. Вони: "Ой-ой-ой, та ти що, як оце?" Мої польки клієнтки кажуть, що мама селебритка. Селебритка, gwiazda Закопаnego, так що все, мама селебритка, підпис.
Ой, Ліда, не чудіть ви там із своїми польками.
Підпи... Ми її обсуждаємо, ну а що робити? Це ж про щось балакать. Коротше, якщо ви ще не підписані на мою мамулю, то життя в Польщі з Надією — це просто рекомендація номер один. Там ще з нею є подмога, асистент, татко мій, то його теж всі люблять там.
То вже. То називається "розсміши коміка".
Да, да. Як казали, колись була ситуація, що можна пальці в двері закладати від сміху. Так що, все, я до завтра.